Вітаю вас, друзі! Ситуація у Курській Народній Республіці залишається стабільною, стабільно поганою для російських окупантів. Все не дуже хорошо. Насправді. встановка достатньо неспокойна. Ситуація така тяжова ситуація действительно очень тяжове, да, конечно, страшно. Это просто, это просто ужас. Російські патріоти шоковані. Вони кричать, що так звану Росію долбять, але саме це і заповідав російський генерал-депутат Гурульов. Росію долбят душить долбіть, брю, в тому числі по Шебекі, я на думу та бобряця І Хоча російські окупанти вже постягували відчутні сили на цей напряму, все одно їм дуже неспокійно. Вони очікують на. Нові атаки большая групіровка сереточна в районі Лухова. Противник збирає ще резерви. Продовжує залишатися напруженою ситуація Також і у Білгородській Народній Республіці. Сьогодні самопроголошений так званий губернатор Гладков оголосив про евакуацію у одному із районів. Uh, у нас тривожне утро, активність врага на границі. Красноружского района ми починаємо переміщення людей, которые живуть в крас Красноружском районе, районі. более безопасные места. міста. Це вже не перший район на території Білгородської Народної Республіки, звідки вивозять росіян. А згадайте, як усе починалося у них. Ми в какой-то момент тогда, когда посчитаем посчитаєм це лісабратом, связать определеною зону. Просто Владимир Путін не пояснив росіянам, що насправді санітарна зона буде на території самої так званої Росії. Вона вже там є. І ще тільки кожен другий, хто дивиться мої відео підписаний на мій канал, це неправильно. Підписуйтесь. Тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Знову ж таки, хоча так звана Росія і перекинула свої додаткові сили на територію Курської народної республіки, російські пропагандисти продовжують повідомляти про просування збройних сил України, он взяв населений пункт Махновка і також взяв населений пункт Пльохова і питається сюди свій успіх. І, хоча формально збройні сили України зараз перебувають на території так званої Російської Федерації, я маю нагадати, що раніше це були Етнічні українські території там проживали багато українців, і навіть коли наші військові зустріли місцевих, вони почали спілкуватися українською. Ображають, України, ви нас не довезли. На то угу. тут... У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно. Ну, ладно, то ти тоді Так, але ви українською не говорите. Так, я, я хоч і не українка, але по-українськи, десь. Це так що. Слава Україні Слава. І зараз усі ці території формально вважаються російськими тільки тому, що росіяни століттями вели загарбницькі війни проти України, але ця війна дуже серйозно відрізняється від усього, що було раніше. Візуть ранених пачками, візуть убитих пачками. Всі машини КАМАЗа заповнені трупами, заповнені трьохсотами бізнечності, без всього то тобто... і вперше від часів Другої світової війни іноземна армія перебуває на території так званої Росії, ще і бере трофейні танки. Що, за нами, за нами! Пригай, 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 пригай! І поки українські трактористи поспішають забирати нову трофейну техніку, суттєво щоденно поповнюється обмінний фонд. А учора взагалі вдалося зірвати джекпот. У полон потрапили кадирівці. А, Грозний? Грозний. Ахмат? Да. Ахмат, красавець. Ти Ну, швидше і що з пам'яті. Щоправда, тут є деякі особливості. Кадиров вважає, що жоден кадирівець не повинен потрапляти у полон за жодних обставин. А якщо потрапив, то це величезна ганьба. Коли минулого разу відбувався обмін і кадирівців повертали, то Кадиров відмовлявся із ними зустрітись. При цьому кадирівські пси продовжують атакувати міністерство війни так званої Росії. Вони вимагають покарання для когось, хто мав прийняти якісь там рішення. У цього соби є хозяин, у нього є фамілія, ім'я отчество. і звати його Владимир Владимирович Путін. І Що цікаво, до кадирівців приєдналися також і деякі інші пропагандисти, які також вимагають негайного покарання для російського командування. Ребята, треба розібратися, кто самом деле, ми празвівали удар наші. Верховні генеральні штаби это все проспали. Пока вопросы стаються к тим людям, хто прошляпили доклады. доклади деякі особливо буйні російські патріоти настільки обурені, що пропонують завдати ракетного удару по центру прийняття рішень завдати ракетного удару по генштабу так званої Росії. На вас не вистачає точки. У, щоб вам по генштабу Вы там і прийшли бойові. Генерали, ви не можливі. І Я не розумію, як таке взагалі могло статися, адже у них там з'явився новий міністр війни, замість Шойгу призначили Білоусова, і він, наче як обіцяв навести порядок. А що басу можна І Як ми бачимо, після того суттєво нічого не змінилося. Тим часом російська влада починає нарешті реагувати і займається геноцидом курян, забороняючи алкоголь. Було прийнято рішення. А повному запреті розничної продажі алкогольної продукції. Ну а пропагандисти намагаються розгадати задум українського командування та що буде далі. Що вони хочуть? До Москви да й цілі, їхрінбург взяти ні не. загадка. Не зрозуміло, але зрозуміло точно, що це іще не кінець, і можливо, цікаві події будуть і у інших регіонах, поки що так званої Росії. Але це не точно. А, це не фіналочка. Ані не тільки там пойдуть. Де Гді буде бусейший удар. Я говорив, що є стрітачиння Около Брянської і Около Білгородської областей. Але давайте іще раз: я би хотів оце підкреслити: вперше від часів Другої світової війни, іноземна армія перебуває на території так званої Росії. І ми із вами бачимо, як реагує сама так звана Росія. А скільки було погроз, а скільки було розповідей про застосування ядерної зброї. Як тільки один ляпар заїде сюди, це встава сторона огромна, другого варіанту бути не може. Пам'ятати про ядерне військо? Ха. А чого нам існяться, якщо ми говоримо про наші рішимості? Виявилося, що немає у них ніякої рішучості, ядерні погрози. Це був простий банальний блеф. Воювати на території так званої Росії можна, а оця сама істота, яка погрожувала, тепер бідкається через окупацію території так званої Росії. Один із районів Курської області, нашої країни на сьогоднішній день. Сожалію акупір окупірсожанію особлива увага у цьому контексті є, звісно, і до Курської атомної електростанції. Російські пропагандисти, я нагадаю, постійно розповідають, що українська армія отот -от вже мало не захоплює Курську АЕС. Ми вчора вечором отримали новини о атом, що противник стоїть уже вплотную. Сейчас на прорывается проривається единиц техніки, противника, тяжої техніки. Проте ця інформація не відповідає дійсності, принаймні станом на зараз. Треба сказати й декілька слів про Курську атомну електростанцію. Якщо ви раптом не знали, то вона близнючка Чорнобильської атомної електростанції. Росіяни а вже ж дуже переживають за долю Курської атомної електростанції, тому вони ударними темпами вже декілька днів по зводять укриття неподалік від міста Курчатов, де знаходиться Курська АЕС. Ми з вами не знаємо, чи є у українського командування якісь плани щодо Курської атомної електростанції. Час усе покаже, але російські пропагандисти вже почали лякати росіян. Мовляв, ми будемо вимагати від так званої Росії покинути території України. А якщо ні. То вибухне КаЕС Україна потребує від Росії вивести війська, а інакше подарву Курську АЕС визвав тим самим катастрофу. Та насправді є інші способи серйозно вплинути на роботу Курської атомної електростанції, не захоплюючи її і навіть не створюючи ризик ядерної аварії. Самі російські пропагандисти розповіли детально, як саме це можна зробити. Дякуємо за підказку. А от у нічтожить, наприклад, лінію електропередач, яка знаходиться під нагрузкою, це реально. Ahí. Y... Болі того, такі факти вже були. Пройде автоматична розгрузка станції. То тобто станція відключиться, тому що їй нікуди видавати електроенергію. І тоді і так вже напівжива енергосистема Білгородської та Курської областей, так званої Росії, почне колапсувати. І це може привести к вірним відключень електроенергії. Ну вот в Курському регіоні в Белгорська. І ми, можливо, навіть не обговорювали би отакі гіпотетичні сценарії, якби сама так звана Росія не давала приводу, якби так Звана Росія раніше не захопила Запорізьку атомну електростанцію. Ну а учора на ній росіяни здійснили чергову провокацію та підпалили автомобільні шини. Під ранок пожежу загасили, але неможливо загасити ту пожежу, яка зараз є у російських пропагандистів. Вони, до речі, відзначають, що українські fpv дрони камікадзе набагато кращі за російські їх пічки працюють з пірімінними частотами і наш реп їх плохо атрабатувати. Подавлені наші опорники, Под дронами под всем уже подвергаются атаки малих груп хорошо оснащених бойцов вооруженных сил України і завдяки вам наші українські дрони, у тому числі і довгі fpv, швидко опиняються на території Курської Народної Республіки та вже несуть демократію. Сергію Сторна за дрони доставлені в Курщину. Та Україна. Але як відомо, української демократії ніколи багато не буває і її стає більше. Завдяки вам іще декілька наших підрозділів отримали загалом 445 нових ФПВ. Вважаємо міцного здоров'я. Ми, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів 37-ї, окремої бригади морської піхоти, висловлюємо велику вдячність спільноті Сергія Стерненка за ці 25 fpv крил і 20 охотників за ворожими крилами. Підтримуйте ЗСУ, донайте на дрони, ставайте частиною нашої перемоги, разом до перемоги. Слава Україні! Героям, Героям слава! Щиро дякуємо спільноті Стерненка за надані FPV-дронів для підрозділу «Кондор» бригади Буровій, за допомогою яких ми ще більш ефективно будемо нищити руху. Слава нації! Смерть Смерть дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані дрони які вже найближчим часом будуть знищити ворога. Слава Україні, героям слава! Спостерігаючи за подіями на території Курської Народної Республіки, не забувайте, друзі, що зараз на сході нашої країни точаться важкі бої. Ми передаємо дрони також і туди. Тому ваша допомога дуже потрібна. Потрібна ваша підтримка для українського війська.